Била і називала скотинякою. У навчально-реабілітаційному закладі на Львівщині вихователька жорстоко поводилася з дітьми та застосовувала до них фізичну силу. Відповідне відео оприлюднило видання «Українська правда». На кадрах запису, який зробили інші вихованці навчального закладу, видно бійку між вихователькою та дитиною. До останньої навіть застосовують залізний прут. Згодом її били кулаками, зокрема по голові, обличчі та руках. Коли ж дитині вдалося вирватися з рук жінки, та агресивно смикнула її за одяг та назвала скотинякою.
Звати Олю, у мене є докази. Все.
Нагадаємо, що скандал навколо навчально-реабілітаційного центру, який опікується сиротами, дітьми з особливими освітніми потребами та неповнолітніми позбавленими батьківського піклування, набув розголосу наприкінці вересня після візиту уповноваженого з питань захисту прав людини Дмитра Лубінця та волонтерів-психологів. Тоді стало відомо, що діти цього закладу регулярно потерпають від насильства фізичного, сексуального та психологічного. Крім того, директор інтернату публічно принижував вихованців, погрожував побиттям та відправленням до психіатричної лікарні за погану поведінку чи порушення розпорядку дня. Діти також не отримували достатньої кількості їжі. На усі звернення по допомогу впродовж шести місяців до Нацполіції, місцевої служби у справах дітей та департаменту освіти начебто ніхто не відреагував. Правоохоронці Львівщини відкинули звинувачення у бездіяльності і заявили, що до них не надходило жодних скарг. Наразі ж поліція розпочала кримінальне провадження, зокрема за статтею про сексуальне насильство. Водночас, як стверджує джерело, що надало відео, співробітники місцевого департаменту освіти нібито збирають гроші на адвоката для директора реабілітаційного центру. Софія Фенко, телеканал ен те а.